Ми переходимо далі, а далі це аж у Кам'янець-Подільський. Команда КВН «Кам'янецький формат».
Celebration holiday, dance tomorrow, dance today.
В універі зараз сесія, а ми в Рівному, і нам весело.
Прости меня, котик. Прости меня. Доброго вечора, Рівне, щастя, здоров'я! І ми одразу розпочинаємо. А зараз як на далеких селах чистять комп'ютерні віруси?
А що
Добрий день, добрий день! Ви Ганя Касперська?
Я, внучка.
Злазили, злазили, наворочили мою флешечку, бо одна вона в селі на 16 гіг була. О, Боже.
Тихо! Давай ж очистимо її разом.
О, да. О, я боюсь.
Не бійся. Закрий очі. Обведу я зо три рази і скачаю всі зарази. Трошки яєчком покочу, всі я віруси замочу. Дергай за мизинец! Дергай за мизинец! Безопасное извлечение.
Дівчина з гурту Фемен разом із мужиками грає карти на роздягання.
Знову я програв.
Куда ти роздіваєшся?
Я з ним солідарна.
Та ти виграла, е!
Хай я виграла бій! Ну я не виграла війну.
Та заспокойся вже!
Мені так спокійніше.
Чому ти постійно роздягаєшся?
Хлопці, мене воно так кусає, що капець.
If I die, yeah, would you come to my funeral? Would you cry? Would you feel some regret that we didn't try?
Скейтбордисти Кам'янця-Подільського.
О, хлопаки, молодці! Ямки під цибульку вирили, пішли картошку садити. Бігом, бігом.
If I die, yeah, would you come to my funeral? Would you cry?
А зараз випадок в сільській раді на Пасху.
Добрий день, тут таке сталося, біда!
Чого ти кричиш?
Тут.
Пасха свято.
А, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Бажаю вам провести ці свята і зустріти нові.
Дякую. А чого ж ти приходив?
Біда, там у вас там ж хата горить!
Тут ти що, дурак, що ти медлиш, а? Що ти не кажеш, треба дзвонити пожарникам, йокарний бабай! Там тьоща паску пече. Тьоща паску пече.
Алло, пожарники? Христос воскрес. Христос воскрес. Христос воскрес. Бажаю вам ці свята провести, других дочекати. Пока. Прикинь, забув адрес сказати.
А напевно, багато хто з вас знає, що нещодавно Мадонна знялася в своєму кліпі разом із гуртом «Казаки». Отож, зустрічайте! Новий бум шоу-бізнесу! Гурт «Зе Казаки» і Михайло Поплавський.
Кропива, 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 кропива. Ти юний, ти юний, ти юний, юний орел.
Юний орел!
Доброго вечора.
Добрий вечір.
От скажіть, будь ласка, ви знялися в кліпі разом із Мадонною, а зараз Михайло Поплавський.
Я знаю.
Чому такий різкий перескок?
Я вам скажу просто. Яке їхало, таке здибало.
Hey, if I die, yeah, would you come to my funeral? Would you cry? Would you feel some regret that we didn't try? Or would you fall apart the same as I? Oh.
Любі друзі, а знаєте, буквально 10 днів назад було День матері. Приїжджаю я додому, дарую мамі квіти. Вона каже: синку, спасибо. Але скажи мені, пожалуйста, чим ти там таким займаєшся, що з тебе всі люди сміються? Так от я думаю, що їй сказати. Чи я в КВН граю, чи то, що я в гроші всі в МММ вклав. Команда КВН Кам'янецький формат. Щастя, здоров'я!
Спасибо вам за теплые объятия. Have a nice day.
Кам'янецький формат дякує за підтримку інтернет-провайдеру Crazy Network.